Під останнім моїм відео, де я показував, як можна використовувати сівші батарейки, мені написали коментар, що світла від одного такого маленького світодіода хватить хіба що у носі поковирятися. І я ось подумав, як можна збільшити яскравість, не роблячи лишніх рухів. Ось взяв одну із найкращих світлодіодних стрічок Ledvance від відомої фірми Osram, гарантію яку дають 3000 годин на світлодіод, що він не деградує, ну або 3 роки роботи. Хоча сама стрічка 24 вольтова, світлодіоди 3 вольтові і можна їх використовувати. Прямо на стрічці я вирізав ось цей SMD світлодіод і припаяв до цих батарейок. Ось тут видно, як я припаяв цей світлодіод. Тримається добре. Подивимося, як світиться. І так, зараз світло попадає на сонячну панельку, тому світлодіод не світиться. І тільки буде недостатньо освітлення, ось закриваю, світлодіод автоматично вмикається. Ну і яскравості тут значно більше. Тепер можна поковирятися не тільки у своєму носі, і не тільки у носі. При роботі світлодіод абсолютно холодний, від слова абсолют, тому хватить його більше, ніж на 3000 годин. Покажу, як світиться у ванні. Зараз включене загальне освітлення. Ось поставив так, щоб панелька світила десь в сторону лампочки. І зараз вимикаю світло. Оп. Так. Видно. І наскільки добре видно умивальник, ванну. Ну, камера того всього не передає, але освітлення просто бомбезне. Як для одного світодіода круто. Але краще примінення це на кухні, бо у ванні там постійно темно, щоб воно постійно не світилось. Ось на кухні поставив під саму стелю. Видно. І коли вимикається світло або темно стає також. Оп. І світить ось на цю сторону кухні, все освічує.